Ем, блін. Так, що ж мені робити? Тут комуністи, тут Л Г Б Т це дебільне, а тут фашисти. Оп! О, ідея! Фаш... Е, УПА! Що, давай об'єднаємося і, і звільнимо Україну від цих фашистів клятих. Давай. Що? Блін, не треба було, було його залишати. Получай. Нате вам. Опа, нові території подоспіли. Що Росія? Якого? Крим, Крим наш. І взагалі тут був. Тут ти під шумок, я так бачу. А нічого не було. М, Я тобі потім покажу, нічого не було. Ще у нього треба оттепати Донецьк і Луганськ. Ну, так якось нормально. Получайте. А. Ну, а з вами я вирішу п- потім, що робити.